одинадцять. Е, Для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови терміном на двадцять п'ять років з розміру орендної плати на рівні п'яти відсотків. На комісіях розглянуто, підтримано.
Питань немає? Немає. Визначаємось.
Бородіна.
За.
Власенко. Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оношин. Осадча.
М.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна. Шаповал.
За, але не знаю, що голосуємо, чесно.
Щедріна.
Ем,
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення прийнято. <clears throat> Ставиться на розгляд два проекти рішень, які розглядались на комісіях, але не дійшли згоди, не дійшли згоди до про це відсотку щодо орендної плати. Перше, під номером тридцять шість проект рішення про надання в оренду Гробовій Віті Павловні земельної ділянки комунальної власності, розташованої в селищі Газове по вулиці Залізничній, двадцять сім А, і е, те ж саме в оренду Віті Павловні Гробовій по вулиці Привокзальна, тринадцять Е в селищі Привокзальне. Надання в оренду. Віта Павловна у нас присутня зараз на пленарному засіданні. Будь ласка, прошу запитання до Віти Павловни або ж до е, Гусєва.
Валерій Володимирович, е, у нас на бюджетній комісії було е, питання, що знаходиться на цих земельних ділянках.
Да.
І від цього е, ми будемо відштовхуватись і, і приймати рішення.
А, да.
Ну, це ми так на комісії вирішували.
Да, да.
Магазин.
На земельні
Будь ласка, Віта Павловна, розкажіть, що у нас там, які магазини, супермаркети там чи що?
Магазин. Обичні продукти, обичні продукти питания.
продуктові магазини.
Да.
Продуктові магазини. Запитання ще до...
В проєкті, в проєктах рішення за
А?
А, і там, і там.
Да, да.
Да, в проєктах рішення запропонована орендна плата на рівні п'яти відсотків, що складає за, е, значить, земельну ділянку по селищі Газове. Це буде вісім тисяч триста дев'яносто шість гривень на рік, сімсот гривень в місяць. І, е, по вулиці Привокзальній, в селищі Привокзальна, це буде складати одинадцять тисяч, теж п'ять відсотків, одинадцять тисяч сто дев'яносто три гривні, це дев'ятсот тридцять дві гривні на місяць. Це п'ять відсотків.
Ті, що запропонував в проєкті рішення.
Віта Павловна згодна з такою? Згодна.
Ну, це було відповідно до її звернення.
Так, шановні депутати, ще запитання?
Це багато.
М? Голосуємо. Немає бюджетної комісії? Визначаємося по двох проектах рішення рішень під номером тридцять шість тридцять сім.
Бородіна. Власенко. Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оношко. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко. Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийняті. Дякую. Розглядаємо наступні два проекти рішень під номером тридцять вісім тридцять дев'ять. Перший про надання в оренду Партолі земельної ділянки із невитребуваних земельних часток паїв на території Старомочівського старостинського округу. Будь ласка, Володимир Олександрович.
Пропонується надати Парталі Сергію Миколайовичу сформовані в оренду сформовані земельні ділянки невитребувані земельні частки паї пасовища за рахунок земель К С П «Агрофірма Восток» на території Старомочівської селищної ради. Ой, вибачте, Старомочівського старостинського округу з розміром орендної плати на рівні десяти відсотків, терміном оренди на двадцять п'ять років, але не більше, ніж до дня реєстрації права власності власником на таку земельну частку пай. На комісіях розглянуто, підтримано.
тридцять восьмий. Є по даному проекту рішення запитання? Немає. тридцять дев'ятий. Фермерське господарство.
Надати в оренду пропонується С П Г «Дружба» земельну ділянку під господарськими будівлями і дворами, на якій розташовані їхні об'єкти нерухомого майна, терміном згідно рішення земельної комісії на двадцять п'ять років з визначенням орендної плати відповідно до рішення бюджетної комісії на рівні десяти відсотків.
Є запитання по даному проекту?
На комісіях розглянуто, пропозиції враховано.
Немає. Прошу визначитись по двох проектах рішення щодо надання в оренду Партолі земельної ділянки і надання в оренду С В Г «Дружба» земельної ділянки. Будь ласка.
Бородіна.
Власенко.
Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оношко. Осадча.
Положій. Тридуб. Харченко. Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди землі е, з громадянином Білицьким Петром Васильовичем. Прошу.
Пропонується внести зміни до укладеного договору оренди земельної ділянки водного фонду, укладеного між районною адміністрацією Валківською та громадянином Білицьким Петром Васильовичем в частині зміни сторін е, у договорі реквізитів та визначення орендної плати за е, наданий в оренду водний об'єкт відповідно до технічного, до паспорту водного об'єкта і розрахована плата згідно методики, затвердженої е, Міністерством екології та природних ресурсів України на рівні три тисячі чотириста дев'яносто одна гривня п'ятдесят три копійки на рік. Це за водний об'єкт площею шість цілих тридцять дві вісімдесят шість гектара. На комісіях розглянуто.
Є запитання? Немає. Визначаємось.
Бородіна. Власенко. Дараган. Демчук за. Іванська. Любченко. Любченко. Мусаєва. Оношко.
Любченко за.
Осадча. Осадча. Положій. Тридуб. Харченко. Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Ради від е, вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року о сімнадцять двадцять п'ять.
Пропонується внести зміни до пункту один даного рішення. Це про надання дозволу громадянам на розробку проєктів щодо відведення земельних ділянок для ведення городництва. Відповідно до цього рішення Буряку Михайлу Петровичу було надано дозвіл на розробку проєкту. За результатами зйомки площа е, в рішенні була п'ятнадцять соток, згідно даних е, кадастрової зйомки складає вісімнадцять цілих п'ять, ну, нуль вісімнадцять гектар. Поэтому пропонується внести зміни в рішення до фактичного використання.
Нема запитань?
На комісії розглянуто.
Прошу визна- визначитися.
Бородіна. Власенко. Дараган. Демчук за. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оношко. Осадча.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за рахунок земель запасу водного фонду для рибогосподарських потреб, розташованих на території громади, та проведення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок з метою подальшого продажу права оренди на земельних торгах.
Пропонується затвердити сім проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок водного фонду е, з метою включених в перелік е, на земельних ділянок, право на які підлягає продажу на земельних торгах, зареєструвати право комунальної власності на ці земельні ділянки та е, розробити технічні документації з нормативної грошової оцінки даних земельних ділянок для подальшого формування лотів для продажу права оренди. На комісії земельній розглянуто, підтримано. Якщо є питання.
Нема запитань поки? <clears throat> Можемо визначатися.
Бородіна. Е, Власенко. Дараган. Демчук за. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Пропонується розглянути проекти рішень під номером сорок три і п'ятдесят один включно. Перше. Під номером сорок три. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої на території Валківської міської територіальної громади по вулиці Харківській, сто двадцять шість, в селі Костів, для подальшої передачі постійне користування Департаменту патрульної поліції Нацполіції України. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади по вулиці Центральній, тридцять, в селі Шаровка, Шарівка та надання її в оренду П С П Шарівка. Наступне проект рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання згоди на встановлення земельного сервітуту ТОВ «ЕСКО Північ», розташоване на території Е, селища Ков'яги е, територіальної громади. Так, е, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Старомечицького старостинського округу е, та надання її в оренду А Т «Укргазвидобування». сорок сьомий пункт. Проект рішення про затвердження <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину громадянці Гурі Тетяні для городництва, розташованої на території громади за адресою вулиця Полеглих воїнів в селі Сніжків. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на- та надання її в оренду е, Рябчуку Олександру із земель водного фонду для е, сінокосіння, яка розташована на території е, міста Валки по провулку Гоголя, шістнадцять. Під номером сорок дев'ять проект рішення про затвердження <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її в оренду Бородіну Олександру Миколайовичу та Бородіні Ніні Яківні та громадянинку, громадянці Брик Олені Давидівні. Номер п'ятдесят. Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її в оренду Буряку Михайлу Петровичу для ведення товарного сільгоспвиробництва на території Заміського старостинського округу. І під номером п'ятдесят один проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання в оренду П С П «Шарівка» земельних ділянок із невитребуваних земельних часток паїв на території Черемошнянського старостинського округу. Будь ласка, по даних проектах рішень
На комісіях розглянуті всі пропозиції, все враховано. Якщо є питання.
є питання у депутатів, пропозиції? Немає? Можемо визначатись, будь ласка.
Бородіна. Власенко. Дараган.
За.
Тимчук. За. Іванська. Любченко. За. Мусаєва.
За.
Оноша. Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За. За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийняті. Добре, дякую. Так, наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки сільгосппризначення, власник якої помер.
Пропонується передати П С П Мельникове в оренду земельну ділянку, яка належала померлому Губському Петру Олександровичу, терміном на сім років з визначенням орендної плати на рівні десяти відсотків до моменту визнання е, або реєстрації власника, спадкоємця на цю земельну ділянку, або з- визнання за рішенням суду спадщини від умерлого, тобто реєстрацію за Валківською міською радою. На комісіях розглянуто, підтримано.
Нема запитань? Визначаємося.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук за. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча. Осадча. Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
Так,
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Розглядаємо <clears throat> два проекти рішень про продаж. Перше, продаж громадянину Чуб, громадянці Чуб Олені Вікторівні земельної ділянки комунальної власності по проспекту Героїв Чорнобиля, двадцять три в місті Валки. І наступний продаж е, Савченку Сергію Вікторовичу земельної ділянки комунальної власності на території міської територіальної громади по провулку Аптечний один в селі Новий Мерчик. Будь ласка, Володимир Васильович.
Пропонується продати Чуб Олені Вікторівні земельну ділянку площею дванадцять е, соток, е, розташовану в місті Валки, Героїв Чорнобиля е, двадцять три. Продаж здійснити за вартістю, визначеною експертним шляхом, що становить триста шістдесят чотири тисячі чотириста сорок гривень з розсрочкою платежу на п'ять років і з оплатою першого внеску е, складає сто сімдесят сім тисяч двісті двадцять гривень, ну, п'ятдесят відсотків від е, загальної вартості. Також
По даному проекту рішення є запитання?
на комісіях розглянуто, підтримано.
Немає. Наступне. М.
І продати також е, Савченку Сергію Вікторовичу земельну ділянку по провулку Аптечному один в селі Новий Мерчик площею триста квадратних метрів під об'єктом нерухомого майна. Відповідно до експертної оцінки визначена вартість п'ятдесят дві тисячі без розстрочення платежу та зарахувати е, суму авансового внеску до ціни продажу.
Питання є?
На комісіях розглянуто, підтримано.
Немає. Визначаємося.
Бородіна. Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук за. Іванська.
За.
Любченко. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча. Е, Положій.
За.
Тридуб.
М.
Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна.
М.
Мгм.
Шаповал.
Мгм.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийняті. М, Пропонується розглянути в наступному, наступним блоком проекту рішень під номером п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять включно. Номер п'ятдесят п'ять. Проект рішення про надання громадянам дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Наступний проект рішення про надання дозволу <clears throat> Тільному Геннадію на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної, відведення в оренду земельної ділянки на території Сніжківського старостинського округу. Під номером п'ятдесят сім проект рішення про надання дозволу Сергієвій Тетяні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва. Під номером п'ятдесят вісім надання проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Вода» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності на території е, села Мізяки по вулиці Шкільній для подальшої передачі в постійне користування. І п'ятдесят дев'ятий номер про надання Мовсисян Ганні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва в селі Сніжків. По даних проектах рішень прошу коментарі, запитання.
На комісіях розглянуто.
Не було запитань? Все. Можемо визначатись, так? <clears throat> Будь ласка, голосуємо.
Бородіна. Власенко.
За.
Тарабан. Демчук за. Іванська. Левченко.
За.
Мусаєва.
За.
Онуша. Осадча. Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. <clears throat> Номер п'ятдесят, проект рішення, номер шістдесят, проект рішення про надання ТОВ Ukraine Network Solution дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів споруд телекомунікацій, розташованих на території громади за адресою перехрестя вулиць Торгова та провулку Коржівського в місті Валки. Будь ласка.
Е, значить, до міської ради надійшло звернення ТОВ Ukraine Network Solution про розміщення, це е, торгова марка Vodafone, про розміщення двох веж зв'язку. Одна в місті Валки, друга в селищі Ков'яги. Значить, е, в зв'язку з тим, що відповідно до діючого законодавства на за- зараз для будівництва е, мобільних станцій цих не проводяться громадські слухання, не проводяться розробка детальних планів іншої містобудівної документації, нами на офіційному сайті було оприлюднено це е, їхнє клопотання і, м, скажімо так, щоб люди відгукнулися і надали свої пропозиції. По е, місту Валки, земельна ділянка, та, що пр- на яку було подане клопотання по вулиці Торговій Ріг, е, прову- провулку Коржівського, це в районі медскладів, надійшло лист, е, претензія від е, громадян, які мешкають там, і підписали його в кількості шістдесят сім чоловік. Вибачте, шістдесят чотири чоловіка мешканців, які проти е, розміщення на даній земельній ділянці цієї станції. Е, Це питання ми докла- до- досконально розглядали на е, земельній комісії. Комісія рішення не підтримала про надання у, до- у, в оренду чи надання дозволу на розробку проекту землеустрою, але ре- ми винесли на розгляд сесії.
Ми рекомендували.
І також ми на комісії рекомендували знайти в іншому місці ділянку для розміщення.
Рекомендували. Ну, ц- це вже, якщо рішення не буде прийнято, будемо їм рекомендувати е, розглянути питання в іншому місці.
Ну, ми ж там же запропонували трошки вище, біля кладбища, там нікому не буде нічого заважати і хай ставлять, правильно чи ні?
Ну, це вже окремий буде досвід.
Да.
Вони будуть самі це. Ми рекомендуємо, щоб ну, ми, ми не, не, не проти, але, але.
Ну, але комісія не підтримала розміщення в
Ми не підтримуємо, але
Не, не, під- не підтримала на,
цьому,
рекомендуємо їм
на даній земельній
в цьому місці.
знайти краще
ділянці, да.
Ну, зрозуміло всі депутати, да?
місце, щоб всіх влаштовувало.
Прошу визначитись з даним проектом рішення.
Бородіна.
Угу.
Що надо назвати?
Ну, я проти даного Як рішення. Я звучить рішення? Як звучить рішення?
Рішення звучить надати дозвіл.
Правильно, правильно.
Далі.
Власенко.
Проти.
Дараган.
Проти.
Демчук. Проти. Іванська. Любченко. Любченко.
Проти. Проти.
Мусаєва. Оноша.
Проти.
Осадча. Положій. Тридуб. Харченко.
Проти.
Холодний. Холодна. Шаповал.
Утримався.
Щедріна.
Утрималась.
Е, Скрипниченко.
Утрималась.
Проти. Так, е, далі розглядаємо питання, е, п- про- проект рішення під номером шістдесят один і пропонується шістдесят вісім включно.
шістдесят вісім.
шістдесят вісім, шістдесят один, шістдесят вісім.